Активні бої тривають на Запоріжжі, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Сили оборони відбили півтора десятка штурмів. Як стримують ворожу навалу танкісти шістдесят п'ятої бригади та яка роль важкої техніки у дроновій війні? Бійці Великого Лугу розповіли нашим кореспондентам.
Великогабаритний стрілець-помічник. Так бійці шістдесят п'ятої механізованої бригади називають бойовий танк Т сімдесят два. Кажуть, попри те, що зараз війна дронів і сучасні технології рвуться вперед. Прості у кермуванні та перевірені часом панцерники теж неабияк затребувані.
Танк – це є мобільна вогнева сила, яка не може практично нічим зрівнятися, тобто, тому що на сьогоднішній день з великою кількістю еф пі ві-дронів, то погодні умови можуть зовсім змінити ведення, хід і ведення боїв. І тому танк, він залишається актуальним як найбільш грізна вогнева сила.
На запорізькому напрямку танкісти працюють не лише по запланованих цілях, а й долучаються до відбиття ворожих штурмів. Нещодавно зупинили чергову атаку противника.
Була спроба штурму з висадкою десанту якраз по нашому напрямку. Погода не дозволяла застосувати якраз дрони в цій, в тій кількості, в якій потрібно було, і було прийнято рішення виходити на пряму наводку, і наші хлопці спрацювали, їм вдалося завдати удару.
Працювати на танку механік-водій за позивним «Шериф» навчився ще під час строкової служби. За три десятки років по тому п'ятдесятиоднорічному жителю Львівщини довелося згадати набуті навички і знову стати у стрій. Четвертий рік поспіль він боронить Україну. Розповідає, Т сімдесят два невибагливий, але, як і вся техніка, потребує ретельного догляду.
Після кожного виїзду треба оглядати і дивити, ну, оглядати повністю, чи в нас чи, чи немає ніяких потьоків. Саме головне, щоб потьоків не було і щоб машина була в справному. Коли, ну, коли їдеш, ти відчуваєш, що вона є справна.
Незважаючи на солідний вік, Т сімдесят два ще жодного разу не підводив армійців. Жартома екіпаж називає бойову машину «малюком».
Ну, він в мене маленький, зато він шустренький.
Із посади водія-механіка починав свій шлях і військовослужбовець за позивним «Марік». На танку працював ще за часів АТО. Повернувся на фронт удруге з початком повномасштабного. Згадує, приїхав додому з-за кордону, а на нього вже чекає повістка. Нині він командир танку та координує роботу усього екіпажу.
Ми прикриваємо піхоту, там якийсь як йде наступ, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо його плюси. От, він по болоті їде дуже добре і файно, ну працює, працювати дуже файно з нього. А так за нього нічого гіршого не можна сказати.
Українські танки та інша важка техніка – пріоритетна ціль для ворога. За нею полюють російські безпілотники. Найбільше дошкуляють коптери на оптоволокні.
На сьогоднішній день можу відмітити тільки збільшення застосування дронів на оптоволокні. Це зброя, яка Була ще рік тому, але не так масово застосована. Останні місяці спостерігаємо збільшення.
Попри смертельну небезпеку та усі складнощі, танкісти сумлінно виконують свою роботу. Підтримати воїнів Великого Лугу можна за реквізитами на екрані. Чекають у шістдесят п'ятій бригаді і на бойове поповнення.
Хочемо, щоб було все добре у нас, щоб була Україна, а не щоб не зайшли росіяни.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.